Всіх вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему, бо в Україні вже в інфопросторі починаються перші розмови про те, щоб заборонити вивозити дітей з території України. Це робиться, ці заяви просто в максимально цинічний спосіб. Я сьогодні включу один запис до прослуховування. Я його включу на ноутбуці, бо я не можу в Ютубі виставляти вирізки там з інших каналів, бо тоді це відео буде заблоковано. Тому я вам включу, але все ви зрозумієте, бо дуже добре чути. Що хочу сказати, що такі передумови вони виникають не просто так, бо зараз дуже актуальним питанням є постійний, такий, я б сказав, навіть масовий вивіз, навіть так сказати, дітей з території України. Це в першу чергу стосується хлопців віком там 16-17 років, тобто до досягнення ними 18-річчя. Бо ми знаємо, як тільки хлопцю виповнюється 18 років, після цього він вже жодної свободи на пересування за межі країни не має. Тому, звісно ж, всіх вивозять, хто хоче, хто може, так, а і батьки знаходять там максимально ресурси для того, щоб вивезти цих дітей, щоб вони навчалися в навчальних закладах десь за кордоном і там будували своє життя. Навколо цього також є дуже багато дискусій, так, але це дискусія між адекватними людьми, які за те, щоб кожен сам визначав і вибирав своє майбутнє і думав, як йому жити. А другі – це просто людожери і нафронтники, яких не цікавить доля іншої людини, і вони виступають за те, щоб позбавляти дітей майбутнього, щоб діти залишались в Україні. І той запис, який я вам зараз включу, він показує просто верх цинізму деяких людей, до яких, скоріш за все, дослуховуються, бо все, що ми бачимо, що зараз витворяють в Україні, воно є, на мою думку, не дуже адекватним. Давайте зараз цей відеозапис послухаємо. Тут на відео Дмитро Корчинський, можете загуглити, хто не знає, хто це такий. І тут такий його спіч. Давайте я його включаю і після цього продовжимо.
Воюємо ж насправді зараз не за демократію, ми воюємо за виживання. І коли ми воюємо за виживання, ми повинні все зробити заради виживання. Тобто обмежити себе в усьому заради виживання і перемоги. А це означає, це відмовитися від ряду прав і від ряду зручностей. Скажімо, це означає полюбити ТЦК, це означає, що дати ще більше прав.
По-перше, бачимо, що Дмитро Корчинський закликає українців полюбити ТЦК, незважаючи, звісно, на все, що ТЦК зараз творить. Я думаю, що ці всі відео з тим, як вони насильно пакують людей в буси, це вже стало такою буденністю. Якщо ще рік тому це були якісь поодинокі випадки і ТЦК коментували і відхрещувались від кожного з них, то зараз ніхто вже навіть їх не коментує. Просто всі розуміють, що відбувається. От перше, якщо вас кривдять ТЦК, ви маєте їх полюбити.
Збройним силам. Це означає, що заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаних чоловіків. Зараз Китай, наприклад, вперше заборонив усиновлення
Тут вже бачимо, раніше Україну якби поєднували з Ізраїлем, говорили, що от в Ізраїлі там воюють всі, служать всі, але при цьому ніхто не говорить про те, що в Ізраїлі відкриті кордони. Тепер Китай. Тепер ми маємо бути схожими на тоталітарний Китай, де люди не мають абсолютно ніяких прав. Слухаємо далі.
іноземцями китайських дітей. Тому що з 90-х років десь близько 200 тисяч китайських дітей було усиновлено і вивезено за кордони Китаю. Зараз у Китаї у них 1,5 мільярда населення, але вони розцінюють нинішню ситуацію як демографічну кризу у себе. І вони заборонили усиновлення китайських дітей іноземцями і вивіз китайських дітей. Це Китай. Я не знаю, скільки нас залишилося тут в Україні, але в ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Я розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. Але ми ж розуміємо, що ці діти не повернуться в Україну.
Бачимо, що пішла перша пропозиція. Це не найтрешовіше, що тут буде, але бачимо, що вже пішла пропозиція заборонити виїзд також і дітям. Слухаємо далі.
Вони виховуються не українцями, вони не повернуться, які вони будуть стимули повертатися в Україну. Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно
Дуже, знаєте, цікаво це виглядає, коли пристаркуватий Корчинський, який вже прожив життя, розказує, що потрібно поступитися власними зручностями. Але так, як це не його діти мають бути повернуті назад в Україну і бути замкнуті в Україні, то, звісно, на такі зручності можна і наступати. Особливо тоді, коли вони тебе не стосуються.
любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо Потрібно любити Україну.
А тепер дуже цікавий момент.
То значить, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо любити Україну, подобається це йому чи ні. Зобов'яжемо тут залишатися, зобов'яжемо тут воювати або підтримувати фронт.
Це мені, знаєте, оцей вираз його, з його українських вуст дуже сильно мені нагадує рашистський вираз «Мы тебя научим, как надо родину любить». Це повний треш.
І українські діти, вони не повинні чути польську мову чи німецьку мову в своєму спілкуванні. Вони повинні виховуватися під звуки сирен повітряної тривоги. Вони повинні виростати тут, в ненависті до ворога. Вони повинні виростати тут, в Україні. Вони повинні бути присутніми на похованнях наших героїв і на похованнях цивільних жертв. І вони повинні усвідомлювати небезпеку і повинні усвідомити, що на їхні плечі дуже скоро ляже відповідальність за цю країну, коли загинуть попереднє покоління. Тільки так.
Потрібно виховувати дітей в ненависті. Напевне, так, в такій самій ненависті, як зараз виховується старше покоління. Коли ви зайдете в Facebook абсолютно під кожне відео, ви побачите, що ці люди вже виховані в ненависті. От тільки не в ненависті до ворога, а в ненависті до всіх, до кого їх рука може дотягнутися. І чи можна виховати дитину в ненависті, і щоб вона ненавиділа когось одного конкретно, наприклад, росіян? Чи це можливо? Чи все-таки, коли росіян не буде поряд, ці самі діти, які виховані в ненависті, будуть ненавидіти всіх навколо, всіх людей, які їх оточують? Наскільки це адекватно, наскільки, як ви вважаєте, це має бути? Бо повірте, що в українському інфопросторі все починається з розмов якихось діючих осіб, які не мають нічого спільного з владою. Потім ці наративи влада починає просувати як ті, які прийшли з народу, а потім вони перетворюються в постанови, в закони і в інші речі. І я вважаю, що оця промова Корчинського, ну, це просто треш. Я по-другому це назвати не можу. Ми забуваємо про те, що кожна людина має сама право вибирати, де їй жити, як їй жити, і сама вона за це несе відповідальність. Зараз все відбувається по-іншому. На жаль, бо людям не дають вибору, людям не дають права керувати своїм життям через закриті кордони в першу чергу, але їх заставляють пожинати плоди не їх вибору.
Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під відео. І що хочу сказати, знаєте, ті, хто зараз знаходиться за кордоном, я вважаю, що цим людям кардинально, ну прям дуже сильно пощастило, як би це не звучало. Бо ці люди мають право вибирати і мають право самі робити вибір, відповідати за цей вибір, а не так, як в іншої частини українців, які вибору не мають, але мають за нього відповідати, за чужий вибір. Свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.